Більше тисячі учасників з різних силових структур міста зібралися у неділю біля Катерининського храму на акцію «22PushupChallenge». В Україні її проводять, аби привернути увагу до проблем військовослужбовців, які повернулися з зони АТО. Естафету наше місто отримало від Житомирської державної служби у справах ветеранів війни.
Сьогодні ми особливу увагу приділяємо проблемам посттравматичного синдрому, які є основною причиною самогубств. Учасником сьогодні є військові, волонтери, учасники АТО, курсанти, ліцеїсти, просто добровольці, які повернулися зі Сходу, діти, школярі, всі мешканці Чернігова, навіть із районів приїздили всі бажаючі.
Організатори кажуть, що як тільки вони пропонували взяти участь у акції, одразу ж знаходилися чимало бажаючих, адже добре розуміють, що ветерани неабияк потребують підтримки.
Щоб підтримати наших військовослужбовців, наших ветеранів АТО, щоб вони помнили, що ми про них пам'ятаємо і не забуваємо їх. В Чернігові це перша акція, поки проходить. От, я думаю, що не остання. Будемо продовжувати і надалі.
Ми зібрались на цю акцію. В нашій частині теж більше 50 чоловік, учасників антитерористичної операції, щоб підтримати своїх товаришів там на передовій, підтримати товаришів тут в мирному житті, показати їм певний шлях адаптації. Ми приєднались до цієї акції.
Команда Державної казначейської служби у Чернігівській області прийшли підтримати військовослужбовців. Бійці, ми разом. Слава Україні! Це велике значення має, бо ми маємо разом боротися за нашу Україну, маємо її підтримати, маємо перемагати.
Підтримати військових та долучитися до акції вирішили і наймолодші жителі нашого міста.
Вони знають, що у них є підтримка, і <clears throat> вони будуть знати, що
Їх поважають, підтримують, люблять, чекають і дуже вдячні їм за самопожертву, тому що це надзвичайно важливо, те, що вони роблять.
їх поважають, так.
Важливо для нас в першу чергу, тому що ми розуміємо, що нас є кому захистити.
Повіджиматися на пушап-челенджі прийшли і представники міської влади. Показати свою фізичну підготовку та підтримати ініціативу громади завітав навіть міський голова Владислав Атрошенко.
Я вважаю, що як міський голова я мушу бути з громадою і повинні ініціативи, я повинен бути в першій шеренгі. А те, що стосується працівників, решта, це добровільна справа. Інформацію кожен отримує, якісь для себе рішення приймає. Я їх не змушував або приходить, або не приходить.
Увага! Розпочинаємо віджимання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
До акції долучилися і співробітники нашого телеканалу. Тендітна дівчина, кореспондент редакції сайту Марина Федоренко, спортсменка, яка вже багато років займається тхеквондо. Показала клас і на рівні з сильними чоловіками віджалася 22 рази. Далі естафету передадуть до міста побратима Чернігова Львова.